Короче, намалював. Не-не,
Я, Ратібор, Перунів онук, продовжую справу відродження рідної віри.
Я
Клянусь і присягаю перед світовим та Всевишньою справедливістю, перед Стрибогом, Перуном і всіма іншими світлими богами, що захищатиму рідну слав'янську віру, яку успадкував від своїх предків.
Вона Руки собор, я послал Галереи.
Своїми справами ратними та ретельними зміцнюватиму громади традиційних язичників рідновірів українського краю та громади друзів інших слав'янських країн.
И хвалит Словно стоит наче
Не відмовлятиму в допомозі друзям рідновірам в скрутну хвилину, а працюватиму на спільне благо.
Словно Ти бачиш?
Захищатиму братів та сестер по вірі та даватиму відсіч ворогам свого роду та дружніх родів слав'янських, не шкодуючи ні сил своїх, ні життя.
Ордер Каждого дуба, короче, все там і золотий орел, і тян, і око третє.
Якщо я порушу слово це, нехай мене покарає зброя, перед якою присягаю.
Ще й око зробив золоте.
Нехай вона ніколи не питиме крові іної, ніж вино, яке я їй жертвую.
Последний.
Слово моє кріпке, на ньому рідних богів печать, ніякій силі, чарам і омані його не взять.
Позавчора.
Я, Мечислав, Діїв онук, присягаю перед лицем свого бога-опікуна, перед лицем Тюра, Палікопи, охоронця меж і законів, перед лицем всесильного Велеса та землі рідної, перед лицем темних богів і сил рідних, які на межі стоять, світ неявний сторожать, нам у яві помагають, правду доглядають.
Я малює именно на древние всі наші. Козаки, рицарі, князь Володимир, і Мазепа. Ну, і там імператора, і лавки збивають.
Присягаю берегти віру предків своїх на добро і славу спершу роду своєму, напуваючи і всіх родів слав'янських.
Так сіно вішається, я знаю, як хазяїн світа.
Якщо я порушу слово це, хай накриє мене свята мати сира земля, яку нині тримаю на голові своїй.
А я з нею договорився, короче, я зробив терасу, і
Хай буду я проклятий покровителем, ім'я якого беру.
лавку дорогу.
Хай буду я проклятий темними богами, у яких вірю.
Вона його розмалює українському старовинному.
І дістану відплату від них за шкоду і заподіяну. Слово моє кріпке, на ньому рідних богів печать. Ніякій силі, чарам і омані його не взять.
Що?
Ратибора. Вітаємо брата Ратибора.
А сорочка?
А, ну так. Ну виходь, я тобі віддаю.
Слава Ратибору!
Слава Ратибору!
Не обов'язково. Це вінок Велеса тільки на момент клятви. Що він якби захищає твою, ну, під час клятви.
Можна сказати?
Ну що ж, дай Боже з високості, 25 тіло на сорочка. Нова сорочка, нове тіло.
Зміями воювали.
Давай, говори.
Іменно крилаті коні, це йде з язичництва. І оце.
Боже великий, нам Україну храни. Від москалів і татар басурман святу Київську Русь бережи. Від москалів і татар басурман святу Київську Русь бережи.